Привіт-привіт! Я Саша, і ви на каналі Книги і життя, де ми живемо, читаємо, ремонтуємо іноді психіку і просто намагаємося не з'їхати з глузду. Сьогодні буде прочитане за травень 7 книг, серед яких були і сльози, і розчарування, і шедеври. Загалом буде дуже насичено. Якщо ви тут вперше, дуже рада вас вітати на своєму каналі. Підписуйтесь, сідайте зручніше і поїхали! Першою прочитаною у травні був «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. І це захват. Звичайно, захват. У мене було окреме відео, напевно, десь тут воно буде, окреме відео про Іларіона Павлюка, де я співаю йому оди і розказую, який він дуже талановитий. І «Танець недоумка» це тільки підтвердив для мене. Якщо ви ще не читали цю книгу, друзі, я не знаю, чим ви займаєтесь. Я дуже раджу її прочитати. Це неочікуваний жанр для мене, тому що я дуже рідко читаю фантастику. Це фантастика з нотками з основної сюжетної лінії детективної, тобто вам буде над чим задуматись, подумати, будуть головоломки, буде незрозуміло, до чого йде сюжет, і будуть просто неймовірні сюжетні повороти на 180 градусів і знову на 180, і передати це словами дуже важко. Але я дуже раджу її прочитати, як і всі книги Іларіона Павлюка, і ми очікуємо новиночку. Так що 10 з 10. А наступною була «Спалені дівчата» Сі Джей Тюдор. Це моє розчарування місяця. Спочатку я поставила цій книзі 5 балів з 10, а потім побалакала з моєю мамою. Вона зараз знаходиться в моєму книжковому клубі з нас двох. І я спочатку читаю книги, а потім пересилаю їх їй, і вона читає після мене, щоб ми потім могли обговорити їх. І вона там сказала, сподобалось їй чи не сподобалось. Я їй раджу, які читати першими, які потім. У нас такий неймовірний сімейний тандем. Моя мама дуже полюбляє трилери і детективи також, але вона з задоволенням читає будь-що, що може бути їй цікаво. Тому я їй підкинула Вона вже видала мені свій відгук про Ватагу, сказала, не купуй <laughs> наступні книги. На що мій батько сказав, купуй <laughs> наступні книги. Тому такий невеличкий відступ. Так ось, у цьому книжковому клубі ми прийшли до того, що я завищую оцінки книгам. І я це роблю, напевно, тому що я розумію, що це неймовірний труд. Так чи інакше, написати книгу, я навіть не уявляю, як можна сісти, написати цілу книгу, і це для мене дуже круто. І тому мені дуже важко ставити низькі бали. Але «Спалені дівчата» виявились і для мене, і для моєї мами дуже нудною, дуже затягнутою книгою. Якась каша, мотивації героїв незрозумілі, герої самі ніби недопрацьовані. Від мене 3 з 10, і я цю книгу не раджу. Наступне буде «Останній лист» Ребекка Яррос. Вона дуже крута, вона неймовірна, напевно, і життєва. Це така емоційна торпеда. Дуже сильно плакала на початку, дуже сильно плакала в кінці. Ну, така вже книга. Вона про доволі важкі, сумні речі, на які ми намагаємось не звертати уваги, коли вони відбуваються у когось. Але коли такі речі відбуваються у нас, у близьких нам людей, або в книзі, яку ти проживаєш, це розбиває серце, розбиває душу, і відчуття залишаються складні, але в той же самий час ця книга заставляє задуматись і дійсно жити далі, не дивлячись ні на що. Рекомендую 10 з 10. А далі був «Хтось знайомий» Шері Лапена. Ви знаєте, вона по оцінці середнячок 6 з 10. І вона навіть в мозку в мене пройшла середнячком. Тобто я дуже добре пам'ятаю десятки, звичайно, тому що емоції неймовірні. І я дуже добре пам'ятаю трієчку, тому що емоції <laughs> неймовірні, але дуже погані. А в випадку «Хтось знайомий», вона не запам'ятовується чимось таким вах, чимось взагалі, сюжетом, героями. Ні, це непогана книга для того, щоб прочитати і піти далі, забути і не паритись. Вона непогана, вона доволі цікава, вона швидко читається.
І чому би й ні? Але ніякого вау-ефекту очікувати не варто. Тому йдемо далі після середнячка. Наступний – це Стівен Кінг і «Острів Дума». Я обожнюю Стівена Кінга. <laughs> Я зізнавалась вже, напевно, в декількох своїх відео в цьому. І буду зізнавати ще багато разів, тому що це дійсно неймовірно талановитий письменник. Він дійсно... Я навіть не знаю, як описати це словами, тому що цей талант це щось неймовірне. І «Острів Дума», ви знаєте, ця книга, вона така неспішна, вона не швидко розкриває свій сюжет, свою основну ідею. Вона в мене в електронному варіанті, і я купувала, не задумуючись її, тому що я обожнюю Стівена Кінга, я побачила щось нове для себе, я не знала про цю книгу, і я вирішила, окей, я купую і прочитаю. І починаючи читати, я не дуже розуміла, до чого ми взагалі прийдемо. Здавалося б, спочатку, звичайна книга, цікава, як і будь-яка у Кінга, але що тут такого? Але потім дуже-дуже так неспішно розкривається, потихенечку розкривається основна ідея цієї книги. Це істинний кайф, Кінг у всій своїй красі. Ця книга, сюжет книги, він дивний, він гіпнотичний, похмурий. Це і напруга, іноді страх, іноді сміх від доволі цікавого і гострого гумору. Це навіть психологія. «Острів Дума» – це така збірна солянка самого найкращого Кінга. Але якщо ви очікуєте якийсь драйвовий супер-пупер сюжет, який буде бігти галопом по Європах, то «Острів Дума» не для вас. Краще візьміть щось інше. А це таке неспішне, смакуюче, дуже круте оповідання, книга. Наступний був «Сад метеликів» Дот Гатчинсон. Якщо Кінга я обираю, бачу прізвище, купую книгу, то тут я просто Вона ще й була по акції доволі дешева, і думаю, чому б ні? Книга за 150 чи 170 гривень, ще й трилер. Мені підходить, треба спробувати. Ви знаєте, в такі моменти я не очікую чогось супер чи вау. І це, напевно, найкрутіше, коли не очікуєш, а отримуєш щось круте. От я не очікувала, я почала читати, і з самого початку я така, що? Це настільки цікаво. Чому ця книга отримала від мене 10 з 10? Це те, що я вже прочитала безліч детективів, трилерів, і я навчилась абстрагуватись, в цілому не звертати уваги на те погане, що відбувається у книгах, а «Сад метеликів», він не дав мені якось цього зробити. В ньому історія, весь сюжет, він описувався якось так, що я почала переживати ніби за кожну героїню, розуміючи, в яких умовах вони жили, що відбувалось. Я почала їм всім співпереживати, за них всіх переживати, як дійсно за якихось близьких людей. Ця книга визвала вир емоцій, ця книга визвала ненависть до антагоністів. Я дійсно їх ненавидила, я дійсно хотіла їхньої <laughs> страшної відплати за все це. Ця історія просто залізла мені в голову. Вона дуже моторошна, страшна, важко часто читати, що відбувається з героїнями, але не читати, просто неможливо. Тому, да, це 10 із 10, це моторошно, важко, але я рекомендую, мені дуже сподобалось. Останньою книгою в травні була «Рецепт ідеальної дружини» Карма Браун. Я не знаю, чому я її купила. Ви знаєте, я можу сказати так про доволі багато книг. Ну, тобто, якісь я купую по відгуках, якісь я купую, тому що вони бестселери, якісь я купую, тому що мені подобається обкладинка. І наскільки я зрозуміла, якщо я не помиляюсь, тут також, полиця бестселер. Тобто вона також бестселер. Я, чесно, переживала і боялась, що тут буде такий нездоровий фемінізм, який частенько, на жаль, буває в нашому оточенні, коли жінка не винна нічого, а чоловік мудило. <laughs> Я за здоровий фемінізм. Напевно, я зрозуміла, що, читаючи цю книгу, я зрозуміла, що я феміністка однозначно. Але я ж кажу, я за здорове рівноправ'я, я за те, що і жінки, і чоловіки можуть все. Ну, окрім чоловіки, звісно, народжувати не можуть, ну то таке. Я до того, що будь-яка робота може бути жіночою і чоловічою, будь-які обов'язки також, відступ, так сказати. Дуже сподобалось поєднання двох часових ліній. Я таке люблю. Неймовірно сподобалась Неллі з часової лінії ХХ сторіччя 50-х років. Вона дуже сильна, вона неймовірна жінка для своїх років, чесно. Це було дуже захопливо читати саме її сюжетну лінію. Теперішні часи, тобто там 2018 рік, і Еліс. Еліс, вона також непогана, але ми по характеру різні, тому вона мені сподобалась менше, ніж Неллі. А Неллі — це вау! Я доволі швидко зрозуміла, чим все закінчиться для Неллі. І доволі швидко зрозуміла, як це буде. Але це не детектив, щоб там сказати: ой, я здогадалась, мені не цікаво. Ні. Це в першу чергу книга про те, що жінкам було доволі важко жити раніше. І зараз, на щастя, в нас набагато більше прав, і це дуже круто. 9 із 10, тому що мені дуже імпонувала Еліс і деякі її дії, і деякі риси характеру, але, на смак і колір фломастери різні, тому <laughs> кому як. Але обов'язково, обов'язково я дуже раджу кожній жінці прочитати цю книгу і пам'ятати, що ми сильні, ми можемо все, і нагадувати про це чоловікам іноді.
А книги за травень все. Напишіть в коментарі, чи читали ви якусь із цих книг, або чи збираєтесь ви прочитати якусь з них. Не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок, підписатись. Далі буде ще більше книг, ще більше життя. І гарного вам дня! Па-па!